Українська народна казка Лисичка та Журавель. Лисичка з журавлем сильно здружилися, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, Любчику, чим хата багата, тим і пригощу де журавель напрошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Їж, мочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом. Нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всі її не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумочку, більше не маю, чим тебе пригощати. Спасибі за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду. Чом не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, куменько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка добра страва, встромляє голову до горнятка. Не йде голова, пробує лапкою. Годі витягти. Крутиться лисичка, скаче звідси й відти довкола горнятка нічим не зарадить. А журавель не гає часу. Дзьоб, дзьоб у горнятко, та їсть собі шматочок за шматочком, поки все не виїв. Вибачай, кумоньку, мовить, випорожнивши, горнятко. Чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічим не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тута довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлем дружбу водити.